В Зінькові?
Як там серце зробити? Залишки Зіньківського замку. Ой, класно. Хтось заколов свинюшку. О, такий характерний аромат смоління. Село круто. А, ми вже йдемо. Ну скільки ми вже кілометрів йдемо? Приблизно 2. Йдемо, і село все не кінчається, не кінчається, воно таке ще туди. І люди живуть тут.
В Черкасівці там що, є якийсь магазин?
Магазин тут трохи тут було на перекрестку Станіславівці магазин, а тут нема зовсім магазин.
А все, люди живуть тут в Черкасівці?
А?
Люди живуть в Черкасівці?
Черкасівці?
Да.
Нема вже там людей.
А, дівчаточка мої. Ого! Що там у нас є жива вода.
Там далі?
Да, дівчатка, туди є. Жива вода, є водоспад. Там є два водоспади. Один є аж туди, як до Корнацівки, йде дуже труба велика, а другий ближче тут є. А це отако, як хочете, то це ще маєте йти, аж тако довше видно.
Нам сказали, що село ще дуже довге, воно тягнеться довго, але дивіться, такі тут комунікації люди собі зробили. І нормально живуть.
Коли ти біжиш. Абракадабра. Подільські товтри вас вітають.
До рівчака, і коло рівчака йдеш метрів 200-300 по ярові. І пройдете навіть цей водопадчик, так, зайдеш туди далі, там буде така стіна огромніша. От, з одної і з другої сторони. Я літом туди прохлаждатися йду, бо там все время холодно.
Що? Що, де ми?
Дубина відміняється.
Дубина відміняється. Йдемо шукати плачущу стіну.
Плачучу стіну. Біля річки Сучка.
Але біля річки, сучка.
Куди ж ти завів? Вже все, вже нема куди йти. Ти замовкніть, блін.
А що, двері закриті?
Тут? Якщо вас цікавить, то в нас є ось така тут книга, наприклад.
А тут нема дати, коли запис? Ну, звісно. А якої ще? А от дата написана. Може, не якимись римськими цифрами, я таке не розумію. П'яте, друге, п'яте, другий місяць це що?
Лютий.
Лютого 87-го року, якщо я правильно поняла.
Ні, то вона б він не зберігся з 87-го.
А що ти так думаєш?
Да.
Зберігся би? Може, це він, ну, він зберігався?
А ну дивись, дивись на тій сторінці.
А комуністичний білет?
Да, дивись, 25.02.87.
Другий 87-й рік, да?
А як вам таке?
Ого.
Але баба Женя біди не знала. Була одна дитина в сім'ї голови колгоспу. Всі черевички, всі хустинки, всі платячка у баби Жені були самими модними. І до школи дід возив бабу Женю на підводі. В Сибірі. Ну, його розкуркулили ж нашого дяду. Там стежка,
Я кажу сюди.
а я сюди.
Ну тут пока.
Ти бачиш, дивись, яка поляна? Во. Хочу тут ночувати. А ми вот тут, під дубиною. Серйозно? Да! Вау! Це він! Йо-моє, який він крутий! Це капець, перехоплює подих! Один із кращих, яких я бачила у нас на Поділлі.
Як вам?
Я б туди не лізла, напевно.
Я тільки туди і полізу.
Мені здається, що це...
Піднятись хіба що аж на самий верх, типу зверху подивитися.
У нас водоспад Адамів по маршруту. Вау, водоспад Адамів!
Що я знайшла?
Ну, вона є маленька.
Це галька, якщо що. А насправді це супер утворення. Археологи ще би поставили під скло.
А моя баба
Сказала би, що це галька.
дири від крута ними затуляла.
Якщо що, то Катіна баба дири від крота такими таку.
Який в нас був сьогодні день гарний, класний, насичений. Водопади ми, звісно, від них такого не очікували. Такої краси вражаючої. На годиннику 19:36. Пісяти і спати. Боже.
Я дуже кльово виспалась, просто. І так було зручно, тепло і
Ну, в мене тут спальник, де я дихала, мокрий.
всіх мокро, дуже мокро. А що ж ти, Катя, якось?
Я...
Добре, що пальто в рюкзаку. Добре, що ти його
Ну,
Ні, нормально, я тут потім засну.
принесла. А як гарно блистить палаточка.
дуже гарно блистить палаточка. Мінус 25. Ну, я думаю, не більше 10. Мінус 10. І було вночі теж не більше.
Обіцяли мінус 12.
Угу, я бачила. Реально тако гризнути заморожений сік.
Да. Ого!
М?
Нормальний огірок.
Його можна чуть-чуть порізати на кілечка і натиратися ним.
Під очі, під очі, патчі.
Масочка. Йдемо.
Почекай ще.
Чуть-чуть назад і лівіше. Просто фантастично. Вийшли тільки що от звідти. От звідти вот тачки.
Знаєте що, Катюха? У мене вже ностальгія за пройденим. Що робити? Блін, це так було круто. Ну, ще триває, ще вон Марусин камінь попереду. Але я вам кажу, вже ностальгія розбирає. О, який красень.
Подивіться прямо. Прямо.
То нам якою краще дорогою це йти?
Підете сюди і сюди повернете до річки. Там місток перейдете на Марусин камінь. А туди зійдете, там міст є вон Морозів з тої сторони.
Добре. Угу. Да, село дуже живописне, дуже гарне. Дивіться, що ми знайшли. Раз глечик. Певно, колись тут було житіє. Бач? На даний момент нам жінка розказала, тут живе 5 сімей. А це портал на Марусин камінь.
В минуле.
Такий прикольний. Да, колись тут було молочко. На жаль, а тепер 5 сімей живе. Там ті були прям хрустальні. Де та Катька? Чого вона не йде? Пряний повністю не з цього, не з типа ДВП, і не поїжений нічим.
О, дуже, дуже класно. Дуже добре так. Тут трохи складно в такому взутті ходити, бо тут м'який ґрунт і дуже забиваються ноги.
Дуже-дуже великі листки. І він тут збирає дуже-дуже багато води. Да.
Стрибати?